Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце тільки проспався і згадав, що я довго не виходив в ефір. Не було планшета, я б з вам зняв би вам отаких два обалденних сторіса під березками. Ну а зараз що? Тягли ми оцей брусок. Найшов я нормально так кріпишей таких, відчайдух. Ну, теж їм одлив так хорошо. Вони мені положили бруска. І, сидячи на ньому, я вам розкажу хоч як зробити нормального ножа. Комарів щось. Потрібно взяти пилку. Пилку. Ще оту совдеповську. Вирізати з нею ножик. Потім взяти проволоку шестерку. Тоже вигнуть щось там на тисках. Клепонуть об плашку якусь. Просверлить дві дирки і двома гвіздками сотку причепить. А потім, ну, ручка тут як угодно можна зробити, можна взяти водопровідну трубу, оцю пластикову, залити епоксидкою. Якщо немає епоксидки, можна розплавити таку самий кусок труби та заштовхати його. Ну, головне, щоб був він легкий. Але потім є один важливий момент. Потрібно цей ніж наточити болгаркою. Потім узяти і до колоди по центру отклепати, щоб зробити ребро жорсткості. Ну, в цьому ножі. Розумієте? І тоді, коли ви тягнете, не буде він отак гнуться, як оцей давній ніж з коси. Він теж різкий. Попробуємо зробити ребро жорсткості разом. Він у мене давно, я ним ні разу не користувався, але я відмітив, що він дуже гострий. Не, не, не пам'ятаю, як він узявся. Одну секунду, одну секунду, закрий двері. Ти. Вибачте, була мала пауза, чорт з ним, з тим ножем. Коротше, берете оцей з пилки ніж, коли ви прикріпили його там, наточили болгаркою. Потім узяли те, що наточене, оттянули, отклепали. Ну, як косу, коротше. Отклепали. Потім, одну секунду, одну секунду.
А. Потім, коли ви вже отклепали, отака штука є для заточки ножів, робите підводку. Підвели. Потім дивитеся, щоб він не було хвильками. Він повинен бути отклепаний рівномірно. І оце я давно його клепав, я вже перерізав скільки рамок. І ото коли я <laughs> оті рамки, коли я оті рамки вже різав, він був тупий. Насправді, коли його нормально зробить, він гострий капець, він витримує весь сезон качок меду. Ну що, пилка, ребро жорсткості обов'язково робите, щоб він не хльопав. Клепаєте, болгарка, потім клепаєте і потім оцією штукою підводку робите. Він гострий буде капець. Шановні глядачі, а саме прикол в тому, що оці кріпиші положили колоду. Колоду положили не так. І вже їх немає. І прийдеться самому тепер, <laughs> щас ідем, самому прийдеться вже тепер її перекручувати. Ну що, бруска я вже переложив. Подивимося зараз, як це все буде відбуватися.